Почнемо з ситуації на фронті. У районі Авдіївки на Дніпропетровщині тривають бої. Військовий з позивним «Мучной» пише, російські війська намагаються просуватися на північ, однак йдеться про поодинокі дії в межах села, без масованих атак і системного прориву. Ситуація напружена, але контрольована. Українські підрозділи стримують ворога, обмежують його маневри та не дають розгорнути наступ. Водночас противник нарощує сили, зокрема підтягує резерви і посилює дронову активність.
Ключовою точкою залишається Андріївка. Якщо її не втримати, ворог отримає коридор у напрямку Новоскелювате, Писанці, Богодарівка, що відкриває шлях на південно-західний фланг Олександрівки з усіма витікаючими наслідками. Окрему увагу приділяють загрозі переходу через річку Вовчу. Залізничний міст може стати точкою, через яку ворог у разі вдалого моменту спробує зайти в тил Покровського із західного флангу. Ці сценарії противник або вже прорахував, або тримає у резерві як можливі дії. Наразі триває жорстка боротьба за час і стратегічні позиції.